Малята, продовжуємо нашу зустріч. Чи буває так, що ви інколи сваритеся з друзями? Чому так буває? Так, ви не поділили іграшку, ви не поступилися місцем, хтось вас образив. А як можна уникнути сварки? Так, сказати вічливі слова. Якщо бачите, що хтось до вас вороже відноситься, краще відійти. Якщо у вас хтось просить іграшку, можна сказати «на, пограй ти, а потім я». А якщо ви вже посварилися, можна помиритися мирилкою. Мир миром, пироги з сиром. Ми, дружечки, красні, варенички в маслі. Посварилися, помирилися, обнялися. Прослухаємо оповідання, яке написала дитяча авторка Віра Баронова. «Умій попросити». Наталя Володимирівна винесла на гральний майданчик лаву. Христинка швиденько сіла, розклала посуд по всій лаві і оголосила: «Це моя квартира». Нікому не було можна сісти навіть на краєчок. «Це моя квартира, я перша зайняла». Вихователька винесла ще одну лаву і поставила перед старою вербою. Всі безквартирні пішли за нею. Почалася гра. Христинка залишилась сама. Трохи погралась, поклала ляльку в коляску і пішла дивитися, як сусіди живуть. А вони й уваги на неї не звертають. У кожного своє заняття, хто в магазин, хто на роботу, хто борщ варить. Ходить Христинка з коляскою навколо дівчат і бубонить. «Ага, ви не хочете мене взяти до себе». «Не хочемо», відповідають. Іде ображена скаржитися виховательці. «Наталю Володимирівну, а дівчата мене не беруть до себе». «А ти просилася?» «Просилася». «А яким голосом?» «Нормальним». «А треба лагідним», каже вихователька. «Ось так. Дівчатка, будь ласка, візьміть мене до себе. Спробуй спочатку мене попросити». Після третьої спроби вдалося. Пішла Христинка до дівчат, попросилася і залишилася з ними гратися. Запитання. Чи добре поводилася Христинка на прогулянці? Так, малята, ні. Чому дівчата не брали її до гри? Так, бо вона зайняла всю лаву і не підпускала до себе нікого. Як просилася Христинка, щоб гратися з дівчатками?
Вона ходила з коляскою навколо і бубоніла. Ага, ви не хочете мене взяти до себе. У чому була її помилка? В тому, що вона нещиро просила дівчаток. Як її вчила вихователька? Лагідно сказати: дівчатка, будь ласка, візьміть мене до себе. А як ви розумієте вислів щиро попроситися? Тобто від чистого серця, лагідно. У народі кажуть, якщо ввічливо попросити, завжди дадуть. Запам'ятайте це прислів'я. На цьому ми закінчуємо. До нових зустрічей!